Боже вічний, Царю всього світу, Ти для підкорення безбожних ворогів і для збереження справедливості дозволяєш державам використовувати меч і утримувати воєнний стан. Коли ж за Твоєю волею наше дитя відходить від нас на службу батьківщині, молимо Тебе, Боже, дай, щоб він був вірний своєму званню, і не дозволь, щоб він занапастив свою душу. Дай йому сили, терпіння та витривалості у тій тяжкій службі. Насамперед дай йому, Боже, сили проти ворогів душі його, щоб за Твоєю всесвятою милістю зберіг він святу віру і невинність душі. Ти сам, Боже, знаєш, яка велика небезпека загрожує душі нашої дитини у воєнному стані. Тому палко просимо Тебе, бережи його нам таким, який від нас відходить. В ім'я Твоє просимо. Амінь.